Доброго ранку, друзі. Не знаю, чи я вже в ефірі, чи ні. Зараз, може, мені хтось відпише. Добре, розпочинаємо, так? Отже, доброго ранку, друзі, ще раз. Доброго ранку, дорога поетична родина. Можливо, хтось із глядачів не знає, щоранку ми проводимо... Так, Наталя, дякую. Ефір є, дякую. Можливо, хтось із глядачів не знає, ми щоранку проводимо поетичні читання, поетичне волонтерство під назвою «Дякую за ранок». Ми дякуємо Збройним силам України за можливість зустріти цей ранок, за ще один пережитий день, за ще одну пережиту ніч. І наші захисники повинні відчувати постійну нашу підтримку і нашу допомогу. Тому, друзі, тут під цим відео ви знайдете номери рахунків, на які проводяться волонтерські збори. А нашим постійним волонтерам, які роблять таку важливу справу, я хочу подякувати і попросити також розміщувати свої номери рахунків, на які можна зробити донат. Пам'ятаємо, друзі, що кожна сума важлива і дуже необхідна. Я свій сьогоднішній донат вже зробив, тому прошу і вас долучитися до доброї справи. Своє поетичне читання я хочу розпочати дуетним віршем, написаним разом з поетесою з міста Ходорів, моєю землячкою Оксаною Романович. Цей вірш ми написали ще наприкінці 21-го року, десь за 5 місяців до початку повномасштабного вторгнення окупантів на нашу землю. Тому Хочу його вам прочитати. Як живеться тобі, український солдате? Чом окопи навкруг, а не твій рідний дім? У зажурі чека тебе рідна є мати, у вікно виглядає дружина і син. Бойові бліндажі замість теплої хати, побратими твої, наче рідна сім'я. Я пригорну тебе, бо і я твоя мати. Ти ж борониш мене, я Вкраїна твоя. Сину мій дорогий, український солдате, плаче небо дощем, і моє серце теж. Я Вкраїна твоя, я також твоя мати. Люблю, сину, тебе, над життя і без меж. Знаю, земле свята, моя рідна Вкраїно, що душа твоя плаче і серце болить. Ти ж ніколи іще не була на колінах, тож сьогодні повинен тебе боронить. Не одному ти ворогу відсіч давала, не один вірний син твій за волю поліг. Крізь століття твоя світом слава лунала про відвагу і мужність героїв твоїх. Зачекай, час прийде, обійме сина мати, зацвітуть буйним цвітом сади і поля. А сьогодні повинен тебе захищати, бо це наша країна, тут наша земля. Ой, аж дух перехоплює. Так, друзі, тут наша земля. Допоки наші мужні воїни її боронять від ворога. І допоки ми їм допомагаємо своїми донатами. Мусимо робити все необхідне, все можливе, щоб ворог відчув, що нашу націю не скорити і наш дух не зламати. Послухай, загарбнику, нелюде, кате, за все прийде час тобі відповідати. За кожне зруйноване місто, життя, за кожне цинічно убите дитя.
Охтирка, Ірпінь, Краматорськ, Бородянка. За сотні смертей від ракети чи танка, за звуки сирени і втрачений сон, за стіни німі, без дверей, без вікон, за Київ, Херсон, Маріуполь і Харків, за мрію дитячу з батьками по парку, за знищені села, дороги, мости, за свіжі могили в дворах і хрести, за кожне жахіття Гостомеля і Бучі, за всі ті страждання нестерпно болючі, за звірства, яких ще не знали міста, за серце, омите сльозою, і уста, за крики зґвалтованих вами дівчаток, розплата прийде, це лиш тільки початок. Моліться до своїх кремлівських богів, імперія зла і країна рабів. Не хочем такого сусіда і брата. Для вас ви назавжди персони нон-грата. Огидні створіння лихої орди, усюди біда, де є ваші сліди. А нас не скорити, наш дух не зламати. Усе, що змогли ви, це нас об'єднати. Усі ваші плани зійдуть на нівець, і згине все зло разом з вами. Кінець. Чуть не сказав іншим словом. А зло обов'язково згине, друзі. Тому що правда і світло завжди перемагає кривду і пітьму. Сьогодні зранку сонячно і тихо. Яка ж безцінна ця коротка мить? Це ви, захисники, спинивши лихо, можливість даєте нам далі жить. Без страху ви взяли у руки зброю, там, де стежина долі пролягла, і стали до нерівного двобою проти пітьми, жорстокості та зла. Ця боротьба, що вами розпочата, безцінна, бо немає їй ціни. Та є лише одна кривава плата – життя та долі, доньки та сини.
Тож хай ведуть вас праведні дороги до світлої, жаданої мети, бо шлях один у нас до перемоги. Ми зможемо, ми мусимо дійти, і буде мир від заходу й до сходу, майбутнім поколінням на віки. За нашу волю, спокій та свободу. Подяка й шана вам, захисники. За вас молитва лине зі сльозами під куполом життєвих перехресть, а всім захисникам, що вже не з нами, хай буде вічна пам'ять, слава й честь. Вічна пам'ять і слава усім нашим захисникам, які віддали своє життя за наше майбутнє, за свободу і незалежність України. Ніч накриє місто зоряним намистом, а тривога спати не дає. Поглядом у небо, з думкою про тебе, де ти зараз, серденько моє? Згадую щоночі найрідніші очі і солоний присмак на вустах. Нас той день з тобою розділив журбою, вітром порозносив по світах. У нічного неба запитати треба, чи горить та зіронька для нас, що дала нам крила і благословила на щасливу долю і добрий час. Що тебе тривожить? І чи важко, може? В снах мені з'явися і розкажи. Ти крізь біль та сльози подолай всі грози і себе для мене збережи. Ми крильми змахнемо вдвох у наше небо, тільки ти надії не втрачай. Я молю, благаю, світ, що зветься раєм, не спіши, на мене зачекай. Війна і кохання, кохання і війна. Переплелись дві теми. Червоне то любов, а чорне то журба.
Наступний вірш схожий на попередній, і хоч я його написав більше 3 років тому, думаю, він і зараз не втратив свою актуальність. З тобою розділили нас кордони, між нами знову ріки і міста. Та не страшні нам жодні перепони, ця істина важлива і проста. Для нас із неба світить наша зірка, ми поглядами знов на ній зійшлись. Коли на серці стане сумно й гірко, на неї ти, кохана, подивись. У світлих почуттях нема абсурду, в серцях, у душах вічністю живуть. Людського ти не слухай пересуду, мовляв, він там, а ти без нього тут. А рахую дні, та що там дні, хвилини, до миті, за яку усе віддам. З тобою, наче в парі журавлиній, набутись тут, а потім, звісно, там. Знаєте, друзі, в 2014-2015 роках я мав можливість ознайомитися з принципом роботи міномета 120-го калібру. А вже пізніше написався наступний вірш, який так і називається «Міномет Оксанка». Не дамось ми війні у тенета, вирішальною є кожна мить. Я тепер командир міномета. Це ж не коники з глини ліпить. Не змовкають, бувало, й до ранку балачки міномета в бою. Я назвав його ніжно Оксанка, так як звати дружину мою. Хай кохану ніяк не бентежить, що в уяві вона наче тут. Я Оксанку люблю, як належить. Все, як пише військовий статут. В маскувальній фаті, наче в пледі, щоб безпечно та сухо було. Для своєї залізної леді віддаю всю увагу й тепло.
Підкрадуся, бува, на світанку, як туман ще вкриває бліндаж, всю огляну ретельно Оксанку, марафет наведу, макіяж. А якщо рознівить її ворог, погляд свій десь у небо зведе, кожним словом стирає у порох, аж відгомін степами іде. Все метає від лютої злості подарунки свої, і не дарма. Вже відчули непрохані гості, що з Оксанкою жартів нема. Поважає її вся піхота, врятувала, прикрила скількох. У нас одна з нею спільна робота і бажання єдине на двох. А як стихнуть ворожі гармати, занудьгує і Оксанка моя. Доведеться її покидати. Жде кохана удома і сім'я. Так, ще є кілька хвилин. Я хочу ще встигнути хоча б два вірші продекламувати. Ну нічого, як трошки затримаємося, то думаю, це не страшно. Знаєте, друзі, отак подивишся на дворі, все розцвітає, йде в ріст. Природа радіє приходу весни, радіє теплій погоді, сонечку, пташечки щебечуть. А в нас 781-й день жорстокої, жахливої війни. Зазеленіло навкруги, не видно й хати. В цвітінні захлинаються сади, неначе намагаються сховати війною скрізь залишені сліди. Кружляють пелюстки, летять додолу, серед порожніх вулиць, скверів, площ. Все те, що не вернути вже ніколи, слізьми омив квітневий теплий дощ.
Блищать у травах світанкові роси після жахливих і тривожних снів. Верба в зажурі розпустила коси, втомившись від важких похмурих днів. Цвітуть сади, в задимленім полоні криваві рани вкутала імла. До неба тягнуть паростки долоні, шукають промінь світла і тепла. Та знов гримить, іде гроза із градом. Холодний вітер полетів у світ. Нависли хмари над квітучим садом. Прошу лиш, весну, не обтрушуй цвіт. Вдихни життя, де згарища й руїни. Свою любов та ніжність покажи. Найкращий цвіт незламної країни. Не обривай, благаю, бережи. Друзі, найкращий цвіт незламної країни – це, звичайно, наші воїни, наші захисники. Тому мусимо допомагати сьогодні. Мусимо волонтерити, донатити, бо кожен день невтомної боротьби і допомоги наближає нас до нашої перемоги. А вірш так і називається «Де правда, там і перемога». Ще скільки днів безжальної війни? Країна в вогні, котрий вже ранок? А де ж оті спокійні, мирні сни замість нічних тривог і лихоманок? Коли цей біль втамується уже, і сира земля загоїть рани в полі? Чому країну ріжуть, як ножем, якщо ми шлях обрали правди й волі? Вже стільки днів, чи, може, сотні літ? Роками ворог біситься, лютує. Незламної країни нищить світ, як чорний крук за здобіччю полює. Та ми вже гартовані в віках, з витягами нам стелена дорога, в серцях знамена правди і в руках. А там, де правда, там і перемога. Друзі, я вдячний, що ви були сьогодні тут зі мною, а я з вами.
І що у нас є така можливість. Я дякую кожному воїну, який стоїть на захисті країни. Я дякую кожному волонтеру і кожному, хто допомагає нашим захисникам, хто донатить, хто будь-яким можливим способом робить хоч щось для нашої такої довгоочікуваної перемоги. А вона обов'язково настане. Ми в це віримо, ми це знаємо. Вдалого і мирного недільного дня вам, друзі. Бережіть себе і Україну. Слава нашим захисникам! Слава Україні! Дякую.